Сплатив половину штрафу і відсутні претензії. Закон доповнив Кодекс про адмінправопорушення новою статтею двісті сімдесят дев'ять із значком дев'ять. Згідно з нею, особа, яка вчинила адмінправопорушення, передбачена статтею двісті десять чи двісті десять із значком один, тобто особа, яка не уточнила персональні дані, не перебуває на військовому обліку, не прибула до Т Ц К по врученій або надісланій повістці, до розгляду справи про таке адмінправопорушення може добровільно звернутися до Т Ц К із заявою, в якій зазначає, що не оспорює допущене порушення та згодна на притягнення її до відповідальності за її відсутності. У такому разі керівник Т Ц К виносить постанову про притягнення даної особи до відповідальності з накладення п'ятдесяти відсотків штрафу від мінімально визначеного відповідною статтею КУпАП розміру, тобто вісім з половиною тисяч гривень замість сімнадцяти тисяч гривень. Такий штраф повинен бути сплачений протягом десяти календарних днів з дня набрання постанови законної сили, тобто не пізніше двадцятого дня, двадцятого дня з дня винесення постанови. Що тут дивного? По-перше, громадянин повинен сам відчувати, що порушує правила військового обліку, законодавство про мобілізацію, і доки це порушення не виявлено Т Ц К, він добровільно пише заяву в Т Ц К про те, що він є порушником і не буде цього оспорювати. Така собі явка з повинною. Нагадую, що постанову Т Ц К виносять лише після отримання такої заяви. Тобто, фактично, громадянин просить сам себе визнати правопорушником, винен, каюсь, прошу не казнити, стратити, а помилувати пополам. По-друге, притягнення до відповідальності тягне за собою оголошення Т Ц К у розшук. Громадянин добровільно визнав себе порушником і оскаржувати це вже просто неможливо. Сплата штрафу, в тому числі й половина його розміру, не є підставою для зняття з розшуку. По-третє, таку заяву можна подати буде особисто через, особисто чи через електронний кабінет, тобто мобільний застосунок Резерв Плюс. Постає вибір: прийти в Т Ц К із заявою, звідки не вийдеш, або встановити Резерв Плюс. Такий собі вибір без вибору. Тож жодного позитиву в можливості сплатити п'ятдесят відсотків штрафу я просто не бачу. Примітивна пастка.